Є багато теорій відносно того, яким чином матеріалізувати бажання і мрії, які ми генеруємо кожного дня. Але ви могли помітити, що одні і ті самі інструменти аж ніяк не працюють однаково для різних людей. І сьогодні в мене є бажання і внутрішній відгук поділитися своєю історією і розказати, який механізм я помітила на своєму досвіді, і, можливо, саме він відкриє вам двері до тих змін, які ви так довго чекаєте. Мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт. І це канал Svidoma Dusha. Поїхали. Як і кожна людина, перш ніж прийти у ту сферу, в якій я працюю зараз, я безумовно пройшла різні шляхи і різні етапи свого життя. І були етапи, коли в мене начебто щось і виходило, начебто я і мала результати, про які мріяла. Але іноді були моменти, в яких я взагалі від слова зовсім не могла зрушити з місця. І як би я не планувала, як би я не маніфестувала свої бажання, візуалізація, практики медитації, навіть конкретні кроки і планування, абсолютно нічого від слова зовсім не працювало. І на днях в мене нарешті стався <laughs> довгоочікуваний інсайт, тому що за останні роки в мене дійсно дуже добре змінилося життя, і це важко було не помітити. На сьогоднішній день я живу в Іспанії зі своєю сім'єю, в мене власний будинок, машина, я живу біля моря, в шикарній урбанізації, в горах, в екологічному місці. І в цілому це життя, про яке я насправді ніколи навіть і не мріяла. Прикол в тому, що то, що я маю зараз, це навіть трошки більше, ніж то, що я собі ставила колись за мету. Але то, що я маю сьогодні, мене безумовно робить дуже щасливою, і я, правда, кожного дня абсолютно щиро радію тому, що я маю і то, що я бачу навколо себе. Але мені стало цікаво, як же так вийшло, що, по суті, саме це життя я собі не візуалізувала, я про це навіть не мріяла, але якимось чином це до мене прийшло. І в моменті це дійсно прийшло якось швидко, не можу сказати, що без зусиль, але все одно просто в якийсь момент пазл почав складатися. І я почала підтягувати спогади відносно того, а як же взагалі то, що я маю сьогодні, все ж таки відповідало моїм внутрішнім запитам. І слава Богу, і дякуючи Google Фото і Google нагадуванням, в мене почався складатися той самий пазл, тому що більшість своїх бажань, більшість подій, через які я проходила, я їх банально забула. Я забула, що це було 10 років тому, 15 років тому. І якби не Google Фото, якщо чесно, я не впевнена, що ця картинка і ця відповідь в мене б нарешті схлопнулась в одну єдину відповідь. Все, що я маю сьогодні, насправді, в певні періоди життя я собі замовляла.
Але то, що я собі замовляла, це, по-перше, було не сплановано, це не було усвідомлено, і це було в абсолютно різні періоди мого життя. Наприклад, десь 8 років тому я приїхала в Барселону, і так вийшло, що з міста я поїхала в якусь найближчу урбанізацію, і я взагалі не знала, куди я їду. Я приїхала на якийсь пляж, він був абсолютно пустий, величезний, красивенний. Я побачила море восени, і я пам'ятаю цей стан абсолютної свободи, абсолютного щастя і не просто натхнення, а враження і кайфу, який я просто відчула кожною клітиночкою свого тіла. І я не можу сказати, що я в той момент подумала, що я хочу там жити. Я взагалі ні про що не думала. Я це пам'ятаю абсолютно точно. Я просто була у тотальному кайфі, розширенні і свободі. Але те, що я бачила і відчувала, було значно більшим, ніж бажання, значно більшим, ніж маніфестація чи візуалізація. Тут взагалі не було ніякої напруги, ніякого планування, взагалі нічого від ума в цьому моменті не було. Але емоції, які я там прожила, я їх і зараз дуже чітко пригадую. Знову-таки, через те, що Google Фото мені нагадав про цю поїздку, про яку я вже забула, тому що був період, коли я постійно подорожувала, і я в цілому забула, вообще, де я була. Я пам'ятаю, що я була у багатьох країнах, у багатьох місцях, але, якщо чесно, я навіть забуваю певні етапи, тому що забагато подій відбувається, особливо в останні роки, і просто щось випадає з пам'яті, але моє підсвідоме, моє тіло, безумовно, все це пам'ятає. Далі, я пам'ятаю, як моя подружка купила собі першу квартиру у віці 25 років. І я пам'ятаю, як я прийшла з нею на новосілля, і так виявилося, що окрім нас двох нікого не було. І я пам'ятаю, як в мене було захвату і радості навіть більше, ніж у моєї подружки. Я пам'ятаю це відчуття, коли ти заходиш в житло, яке ти сам собі придбав. І це навіть було не моє житло, але чомусь в той момент я настільки це прожила, цю емоцію, цю радість, з абсолютним розслабленням. І знову-таки, без думки про те, що і я собі так хочу. Це була тотальна радість і тотальне відчуття затишку, тому що на той момент я вже десь близько 8, може 10 років, я вже знімала житло постійно, і питання оренди житла і взагалі свого житла, воно було для мене дуже болючим. І ось цей знову-таки стан кайфу, розширення, я його дуже добре пам'ятаю, тому що це момент, в який ти ні про що не думаєш. Ти просто провалюєшся в цю подію, і ти начебто заповнюєш весь простір своєю присутністю. Важко пояснити, але, не знаю, таке враження, <laughs> якби ви були, не знаю, шоколадкою, яку розтопили на вогні, і от ви прям розтіклися прямо повільно по всій площині, і от вам тепло, комфортно, ось таке відчуття. І знову таки, це то, що я не можу забути. Я тільки пригадую цю подію, до мене повертається дуже схоже відчуття, як то, що я прожила тоді на пляжі в Іспанії. І виходить, що я почала пригадувати події, в яких мій стан, ось цей, був дуже сильно схожим по відчуттях. І все це було взагалі у різні роки. Це взагалі було з різними людьми, в різних країнах. Але так сталося, що через кілька років все це привело мене у точку, де я знаходжуся зараз. І тепер найважливіший висновок. Все, що я маю сьогодні, це абсолютно точно то, чого я насправді хотіла. Це абсолютно точно то, що я, мабуть, мріяла. Але це то, про що я взагалі не думала. Тобто я прожила момент, і я про нього забула. В мене не було ні планування, ні зацикленості на тому, що я цього хочу. Я починаю розуміти, що для мене, наприклад, взагалі не працює ідея, коли я прописую, планую і йду до мети. Чим більше я хочу чогось, чим більше я собі це ставлю за мету, тим далі це від мене. Це особисто мій досвід. Тому що для мене мета і конкретні кроки, вони викликають певну напругу і певну зацикленість. І, відповідно, в цьому стані я не настільки розслаблена і я не настільки чуттєва. І в цей момент я розумію, що мені це дається важко. На відміну від того, що я відчула, замовила, умовно кажучи, мені показали, що в мене може бути, я прожила цей момент, я його прямо кожною клітиночкою пропустила через себе, і це замовлення пішло у простір. Я до цього не поверталася, я в цьому не то, що не сумнівалася, я взагалі забула, що це в моєму житті було. І, відповідно, тут спрацював другий закон. Я від того, що я про це не думала, я про це не сумнівалася. І відносно цього я не сумнівалася. Зможу, не зможу, буде, не буде. В мене взагалі цього не було в моєму полі. Хоча по законам візуалізації, то, що зазвичай транслюють, що ми маємо це постійно піднімати, ми маємо про це згадувати, візуалізувати, воно начебто і так. Але я розумію, що візуалізація, вона не завжди схожа на те, що я відчувала от в саме ці ключові моменти. Тому що піднімається на рівні тіла, на рівні емоцій дуже глибоке відчуття, яке майже неможливо прожити, якщо ти по-справжньому не надихаєшся цим, і якщо це по-справжньому не твоє. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо я зараз дивлюся на щось, на автівку, на будинок якийсь, навіть якщо це мега крутий будинок, навіть якщо це мега крута машина, от просто є щось твоє, а щось взагалі не твоє. І це не про те, що ти знецінюєш досягнення або результати інших людей. Просто щось тобі включає ось цей тумблер, коли ти сильно це хочеш, і це незрозуміла вібрація в тілі, яка дає тобі той самий заряд енергії. І це саме відчуття, і саме це зчитується простором. Тому буває так, що я, наприклад, хочу чогось, але ж моє відчуття внутрішнє, воно навіть не близько до того, що я проживала от в ті ключові моменти життя. Воно навіть не близько. Я коли це пригадала, я думаю, блін, так це ж взагалі аж ніяк не співпадає з тим, що я собі зараз ставлю за мету. В мене відгук на рівні душі і тіла, ну він взагалі не такий. Ну це може кілька відсотків зі 100. І відповідно, я просто бачу, що то, що я собі малюю на сьогоднішній день, як спеціаліст, як блогер, що я там собі кажу, що я там хочу таку аудиторію, я там хочу вести так. А в мене, наприклад, як у звичайної людини, я зараз теж працюю зі своїми програмами, і я бачу, що там немає зрушень. І, звісно, їх немає, тому що моє тіло заблоковано. Я не впевнена, що мені саме це треба. На це в мене немає відгуку, значить, я просто зараз шукаю не там. Далі, що я ще помітила? У кожної людини є щось у зовнішньому світі, що її безмежно, безмежно надихає і наближує до тих вібрацій, про які я казала на початку відео. Ось цей стан розширення, який ви навіть через 10, через 20 років, якщо вам вказати на цю ситуацію, на цю подію, у вас повертається оцей стан. Ви пам'ятаєте все, що ви проживали в тому моменті, максимально детально. Це то, що я не знаю, от як бувають сни, після яких ви просинаєтеся і ви все пам'ятаєте, кожну дрібничку, деталь, що було. Це настільки яскраво, це настільки фундаментально, що це ні з чим не сплутаєш. І що я помітила? Що в мене зрушення і вихід з якихось застарілих програм і таких затяжних ситуацій починається тільки тоді, коли мені знову вдається зловити ось це відчуття розширення. І я зараз розумію, що якщо в мене застой, якщо в мене щось ніяк не міняється, як мені це треба, як я думаю, я знаю, як мені цей стан відновити. І тоді мені просто потрібно поїхати у нову локацію, мені потрібно поїхати в якісь горні масиви, мені потрібно подивитися на якісь заміські будиночки, бажано старовинні, мені подобається конкретна архітектура. Я про це навіть не знала, що мені це подобається.
Доки я не потрапила сюди. Я завжди була людиною міста, я завжди думала, що я люблю безмежно море. І тому спочатку, коли я переїхала в Іспанію, я жила біля моря, але виявилося, що я не дуже то хочу і потребую моря. Мені подобається можливість там за 10-15 хвилин доїхати до моря, не знаю, кілька разів на тиждень, якщо дуже захочеться покупатися в морі. Але я, виявляється, люблю гори. Я не знала про це. Хоча зараз я пригадую, що кожного разу, коли я була в Грузії, в Турції, коли я вперше взагалі бачила якісь горні масиви, я пам'ятаю знову-таки це відчуття розширення, коли я бачу цей масштаб, коли я бачу цю висоту. І в мене аж дух захоплює від тих краєвидів, які переді мною відкриваються. І виходить, що я сама з собою не була чесна, тому що виявляється, що найяскравіші емоції, почуття я проживала в абсолютно іншій місцевості, з іншими краєвидами, але все життя я прагнула <laughs> абсолютно протилежного. То, що модно, то, що затребувано, то, що більшість людей розуміє. А виявляється, це взагалі не моє. І зараз, якщо мені потрібно просто поміняти вайб, поміняти взагалі ситуацію у моєму житті, я знаю, що мені з цим треба робити. Розумієте, про що я кажу? І якщо підсумувати, то стає дуже зрозумілим, що взагалі-то від ума у нас дуже мало реалізується, дуже мало. Все, що ми від ума, від логіки намагаємося впіхнути в свою мету, в якийсь свій челендж, в марафон, воно не сильно то йде, якщо воно не релевантне з нашими відчуттями. А відчуття підробити просто неможливо. Ну не можна поставити людину і сказати: давай, надихайся. Ви поставите двох людей, наприклад, от я зустрічаю людей, які тут живуть поруч, і хтось каже: мені тут так не подобається, я хочу водички, я хочу море, я хочу так от, щоб от кожного дня бачити море, відчувати море. От мені так тут, ну якось, ну красиво, але не то. А я в захваті саме тому, що тут немає моря, тому що тут не така вологість, тому що трошки інший клімат і так далі, і так далі. І не можна двом різним людям дати одну картинку, одну мету і очікувати однакової реакції. І, відповідно, відповідь у тому, яким чином вам матеріалізувати бажане, тільки в тому, щоб ви пригадали ті моменти життя, коли у вас просто був дитячий візг, поросячий візг і захват від того, що ви бачили, що ви проживали. Тобто, якщо підсумувати, виходить, що то, що я сьогодні отримала, і то, де я сьогодні опинилася, прийшло до мене легко тільки тому, що, по-перше, я це справді в моменті, коли мені цю картинку показали, спустили, коли мене поставили в локацію і сказали, ось це подобається.
В мене дійсно відбувся ось цей резонанс, коли я прямо на всіх клітиночках тіла, всією душею, всім своїм єством відчула захват і задоволення від тієї краси і енергетики, яку я побачила навколо себе. І другий момент. Я більше ніколи в житті до цієї теми не поверталася. Я це не прокручувала, я це не планувала. А якщо я це не планувала і я це не прокручувала, я в цьому і не сумнівалася. Як людина така логічна і прагматична, в цілому, все, про що я починаю думати, як і більшість людей, я починаю додавати сумнівів, знецінення, я починаю додумувати ті перепони, які, можливо, ніколи і не трапляться. І зараз я з цим активно працюю. Але виходить, що там, де я не застрягла на рівні ума і просто дала імпульс, як енергію, яку я заклала в подію і відпустила, більше не сумніваючись, не гойдаючи ось цю подію, буде, не буде, а як буде, а сьогодні, а завтра, а коли. Коли взагалі ось цього всього не було, по суті, виявляється, це чистий імпульс наміру. Я просто в моменті це настільки яскраво прожила, що цього було достатньо для того, щоб це в моє життя в результаті просто прийшло. Знову таки, воно прийшло тоді, коли я до цього була готова, коли конкретні кроки і дії просто треба було зробити. Тобто прийняти рішення, наважитися на переїзд і так далі і тому подібне. Тому, будь ласка, подивіться на своє життя свіжим поглядом і зрозумійте, будь ласка, що ми скільки завгодно можемо намагатися обдурити систему, матрицю і самих себе. Але який в цьому сенс, якщо єдине, що дійсно має значення, це те, що ми відчуваємо і як ми це відчуваємо. Подивіться, будь ласка, попригадуйте ті спогади, у яких ви дійсно розчинялися, у яких ви відчували тотальний кайф і розслаблення. Попіднімайте ці події, і ви побачите, скоріше за все, цільну картинку, яка зорієнтує вас відносно того, куди вам потрібно рухатися і де вас чекає розвиток, де вас чекає тотальне щастя і натхнення. Не сумнівайтеся в тому, що ви відчуваєте. Якщо ви бачите то, що нарешті пробуджує у вас якусь справжню емоцію і почуття, просто довіртеся як течії, дозвольте цим емоціям, почуттям увійти у ваш простір, і ви зрезонуєте з тією мрією, з тим бажанням, яке просто вже ходить за вами по п'ятах і ніяк не може інтегруватися у ваш життєвий сценарій. Дозвольте йому стати частиною вас. Відповідайте навзаєм тому, що вам подобається, і не ускладнюйте собі життя думками про те, а чому це не може статися з вами. Будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до телеграм-каналу «Svidoma Dusha», якщо інформація вам була корисною. А ми ще обов'язково побачимось. Па-па!